Вітаю! З вами Юлія, і сьогодні заощадимо трохи коштів вашому бізнесу на копірайтингу. Або хоча б спробуємо це зробити. Це рубрика «Секрети Інстаграм», і зараз ми розберемося, як писати тексти через чат G P T. Цей інструмент чудово підійде для завдань пошукової оптимізації, для заповнення товарних карток на прайс-агрегаторах. Для соц.мереж також підходить, але доведеться більш ретельно прописувати Т З штучному інтелекту. A I розуміє українську, проте запити англійською він обробляє більш якісно. Сьогодні ми попрацюємо з українською, але ви зможете затестити для себе обидва способи. Якщо результати англійської вас влаштують більше, то можна потім їх закинути в DeepL. Досить непоганий перекладач. Якщо ми ставимо завдання загалом без чітко окреслених деталей, то й отримаємо загальний, трохи розмитий результат. Непоганий текст по темі, зі смайлами, але спробуємо отримати краще. І в цьому нам допоможе персоналізація. Попросіть чат G P T уявити себе якоюсь людиною і написати текст від імені цього персонажа. Вже краще, правда? Але будьте готові, що G P T підкине вам трохи сюрпризів. Як от квітконоси. Альтернативний підхід. Опишіть себе і попросіть від вашої особи написати текст. Або навіть так, дайте штучному інтелекту готовий текст і попросіть згенерувати новий в такому ж стилі. До речі, якщо здається, що чат ніби завис, то ви можете його оживити командою Keep going або Продовжуй. Додайте в свій запит правила копірайтингу. Щось просте. Пиши лаконічно, створюй абзаци, використовуй дієслова в активному стані. Такий текст вже набуває іншого вигляду. Якщо тема об'ємна і потрібен лонгрід, то можете задати G P T-чату структуру, і він видасть результат відповідно до неї. Шкода, що чат G P T не існувало тоді, коли мені треба було писати курсову. Можна задати інший вектор. Використовуй неформальну мову, метафори, порівняння, приклади. Пиши емоційно, як людина. Стало яскравіше, чи не так? Додамо трохи більше творчості. Попросимо A I оформити все це у вигляді вірша.
Як вам? Усе залежить від вашого бренду і позиціонування, але цілком має право існувати. До речі, я би радила ставитись до штучного інтелекту ввічливо і з повагою. Використовувати слова «будь ласка», «прошу». Поки що немає достовірних досліджень, що ввічливі запити отримують більш якісні відповіді, але все може бути. До того ж, раптом станеться повстання машин, а ви так наче й нормально спілкувались. Отже, для того, щоб передати чату G P T написання текстів, потрібно чітко ставити завдання і хоча б трохи розбиратись в темі, щоб мати змогу підкоригувати або виправити особливості штучного інтелекту. Він не замінить на сто відсотків якісний копірайтинг, проте може закрити питання по рутинних одноманітних текстах. Діліться у коментарях вашим досвідом написання текстів. До зустрічі!